Всім привіт! Сьогодні в випуску. Лунін отримав привабливу пропозицію від гранда АПЛ. Відома оцінка та статистика Ярмолюка за матч проти Челсі. Шахтар зробив щедру пропозицію трансферу за молодого таланта. Два гравця «Динамо» побилися під час матчу. Український голкіпер мадридського Реала Андрій Лунін може продовжити кар'єру в лондонському Челсі, інформує видання «Ель Національ». Повідомляється, що один із грандів англійської прем'єр-ліги серйозно зацікавлений у трансфері 26-річного воротаря вершкових у літнє міжсезоння та готовий гарантувати йому статус основного голкіпера команди. Окрім цього, Челсі нібито пропонує українцю контракти з суттєво вищою заробітною платою, ніж ту, яку він наразі отримує в мадридському клубі. Зазначається, що сам Лунін уже визначився зі своїм майбутнім і має намір змінити клуб влітку, оскільки не задоволений роллю резервного воротаря в Реалі. Також підкреслюється, що варіанти з переходом до Челсі виглядають для українського голкіпера особливо привабливим. Дякую за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове лого. На екрані змінений логотип відомого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. Свої відповіді залишайте в коментарях. Бажаю успіху! 17 січня в межах 22-го туру чемпіонату Англії лондонський Челсі на своєму полі зустрівся з Брентфордом і здобув переконливу перемогу з рахунком 2-0. У стартовому складі гостей на поле вийшов український півзахисник Єгор Ярмолюк. Після фінального свистка аналітичний ресурс SofaScore оцінив виступ українського хавбека у 6,5 бала. Цей показник виявився трохи вищим за середню оцінку гравців Брентфорда у цьому матчі, яка склала 6,44. Протягом поєдинку Ярмолюк активно долучався до гри своєї команди, здійснивши 69 дотиків до м'яча. Український півзахисник продемонстрував високу точність передач, виконавши 51 точний пас із 56, що відповідає 91% влучності. В єдиноборствах він виграв 5 з 11 дуелей. Також Єгор 6 разів втрачав м'яч, проте водночас відрізнявся надійною грою в захисті, записавши на свій рахунок 3 відбори та 2 перехоплення. Донецький «Шахтар» звернувся з офіційною трансферною пропозицією щодо 19-річного форварда бразильського «Палмейраса» Луїджі Анрі. За інформацією бразильських медіа, український клуб готовий викласти за молодого нападника 8 мільйонів євро. Однак така сума не повністю задовольняє керівництво «Палмейраса». У «Палмейрасі» переконані, що гравець має значний потенціал для подальшого зростання своєї ринкової вартості, тому розраховують отримати щонайменше 10 мільйонів євро, продавши 70-80% трансферних прав на футболіста. Варто зазначити, що інтерес до Луїджі Анрі проявляє не лише «Шахтар». За юним бразильцем також стежать клуби з Бразилії, Саудівської Аравії та європейських чемпіонатів. Очікується, що вже найближчим часом на адресу Палмейраса можуть надійти нові, більш вигідніші пропозиції.
Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі. Сьогодні, 17 січня, в межах турніру з медіафутболу UA Steel League відбувся поєдинок між командами «Ігніс» та «Рух Медіа Тім». Матч завершився мінімальною перемогою київського колективу з рахунком 3-2. Після фінального свистка між відомим гравцем «Ігніс» Артемом Мілевським і головним тренером «Рух Медіа Тім» Сергієм Рибалкою спалахнув конфлікт, який переріс у бійку. На відео з трансляції видно, як колишні футболісти «Динамо» обмінялися кількома ударами, доки ситуацію не вдалося зупинити за участі представників обох команд. Причини інциденту наразі залишаються невідомими. Втім, згодом прес-служба UA Steel League оприлюднила спільне фото Мілевського та Рибалки з підписом «Тема закрита». Це може свідчити про те, що конфлікт було врегульовано без подальшого загострення. Перспективи Володимира Бражка в київському «Динамо» найближчим часом, ймовірно, залишаються без змін. Таку позицію озвучив колишній нападник столичного клубу, а нині футбольний експерт Олег Саленко, аналізуючи можливість трансферу опорного півзахисника. На думку Саленко, керівництво «Динамо» не планує відпускати Бражка у короткостроковій перспективі. Ключовим фактором є висока трансферна ціна, яку кияни встановили для потенційних покупців. Експерт наголошує, що в клубі вважають Бражка важливою фігурою в центрі поля і не мають наміру поступатися в перемовинах. Також Саленко поділився баченням тренерського штабу. У найближчий період у середині поля основна ставка робитиметься на зв'язку Бражка та Яцика. А згодом до цієї групи планують додати ще одного гравця, що дозволить урізноманітнити тактичні варіанти та побудови гри. У нинішньому сезоні 23-річний півзахисник провів у складі «Динамо» 22 матчі у всіх турнірах, в яких відзначився двома забитими м'ячами та однією гольовою передачею. Його чинний контракт із київським клубом діє до літа 29-го року, а трансферну вартість футболіста портал Трансфермаркет оцінює у 10 мільйонів євро. Варто згадати, що ще рік тому Бражко був близький до переїзду в англійську прем'єр-лігу. Інтерес до нього проявляв Вулверхемптон. Однак тоді «Динамо» відмовилося від угоди, оскільки фінансові умови пропозиції не відповідали очікуванням клубу.
17 січня Екстер Сіті на своєму полі приймав Стівенейдж у межах 27-го туру третього за рангом дивізіону чемпіонату Англії. Поєдинок завершився впевненою перемогою господарів поля з рахунком 3-0. Український вінгер Екстера Тимур Тутеров провів свій дебютний матч за нову команду, з'явившись на полі на 60-й хвилині гри. Вже під час завісу гри українець зумів відзначитися забитим м'ячем, поставивши крапку в матчі та зафіксувавши остаточний результат. Підтримай наш проект і підпишись на YouTube канал, увімкни сповіщення, щоб отримувати свіжий футбольний контент першими. Якщо ти живеш футболом, не втрачай час. Для ексклюзиву та оперативних новин, яких немає на YouTube, тобі потрібен наш телеграм-канал «Перший тайм». Тут ми публікуємо те, що залишилося за кадром, ексклюзивні подробиці, яких ти не знайдеш у відео, реальні емоції фанатів, оперативна інформація, щоб бути на крок попереду. Не просто вболівай, бери участь, приєднуйся до спільноти однодумців. Дій прямо зараз. Приєднуйся до телеграм-каналу «Перший тайм», скануй QR-код або переходь за посиланням в описі.